Тарарам-там-там-там-пам-пам-пам. Доброго вечора, мої любі хлопчики та дівчатка. Я знову неймовірно радий, що ми з вами зустрілися на просторах усеосяжного інтернету, щоб познайомитися з новою цікавою казочкою. Ну що, ви приготувалися? Тож не будемо відкладати у довгу скриню, а розпочнемо. Називається наша сьогоднішня казочка «Закам'яніла дівчина». Давно те діялося. В одному царстві жив собі цар. Багатодітний цар, було у нього з дружиною аж 12 дітей. І усі доньки. А цар, скажу я вам чесно, дуже хотів сина. І от коли наступного разу його дружина знову понесла дитину, він розлютився і їй сказав: «Знаєш що, жінко, іди-но ти в ліс, і якщо знову народиш мені дочку, то не повертайся, а якщо буде син, прийму тебе з розпростертими обіймами». Довго плакала дружина, але все ж зібрала собі пожитків, зібрала їжі та й приготувалася йти до темного лісу. А цю розмову, скажу я вам, друзі, підслухала її наймолодша донька. Та й каже: «Мамо, я піду з вами». Цариця її відмовляла, каже: «Не потрібно тобі це, доню, ліс страшний, невідомо, що на нас там чекає». Але як вона не старалася, все одно донька вирішила йти з мамою. І от пішли вони у дальню дорогу до темного лісу. Добралися до нього вони, друзі, аж під вечір. Під крислатим дубом розклала цариця своє добро, приготувалася ночувати, а донька каже: «Знаєте, мамо, а піду-но я десь пошукаю вогню». Цариця знову її відмовляє, каже: «Тут звірі водяться, доню, не йди нікуди». А дочка й слухати не хоче, каже: «Мамо, піду шукати, нам потрібне тепло». Та й пішла. Ходила довго, аж її застала темна-темна ніч. Дійшла вона до старезної липи, побачила, що в ній є дупло, залізла туди і на сухенькому листячку згорнулася собі калачиком. І вже хотіла було заснути, аж раптом чує якийсь гомін.
Прислухається і розуміє, що на гіллі зверху злетілося три ворони-віщуни та й ведуть між собою розмову. І от перший каже: цієї ночі у лісі народиться царський син, але йому на чолі написано, що в 12-літньому віці він впаде із високої ялини і уб'ється на смерть. А той, хто почує цю розмову і бодай комусь розкаже, скам'яніє по пояс. Наймолодша царівна слухає, тремтить від страху, але не подає ні звуку. І тоді каже другий ворон-віщун: дійсно, цієї ночі народиться в лісі царський син, але йому на чолі написано, що в 16-літньому віці він упаде із улюбленого лошати і вб'ється на смерть. А той, хто почує цю розмову і, боронь Боже, комусь розповість, скам'яніє по груди. І тут третій ворон говорить: дійсно, цієї ночі в лісі народиться царський син, але йому на чолі написано, що в 20-літньому віці, коли він вирішить одружитися, теща принесе йому весільне вбрання, в якому будуть гадюки, і вони закусають його на смерть. А хто почує цю розмову і, боронь Боже, комусь розкаже, скам'яніє повністю. І сиділи вони далі на гіллі, про щось розмовляли, а царівна наша уже і заснути не могла. Та коли почало пробиватися крізь нічну темінь сонечко, ворони змахнули крильми та й полетіли собі світ за очі. Царівна вибралася з дупла і чимдуж побігла до того дуба, де її мама чекала. Коли вона прибігла, вона побачила, що мама народила чарівного хлопчика. Вони зібрали речі та й помандрували назад до царського палацу. Цар був дуже радий, просив вибачення у цариці, мовляв, затьмарило йому горе розум. А вона була доброю жінкою та й пробачила його. Так вони й жили далі. Хлопчик ріс, мудрішав. Та от коли йому мало прийти 12 років, за декілька днів наймолодша донька раптово захворіла.
І яких лікарів не запрошував цар до палацу, ніхто не міг зрозуміти причину хвороби. А дійсно, її важко було знайти, адже царівна була цілком здорова. І от одного разу вона покликала до себе батька і каже: «Батьку, приснився мені сон. Якщо ти сьогодні до полудня зрубаєш найбільшу ялину в нашому дворі, я одразу виздоровію». Цар, довго не думаючи, наказав слугам зрубати ялину і спалити її вщент. І як тільки вони це зробили, царівна одразу піднялася з ліжка, повеселішала, як то кажуть, трапилося диво. Далі вони собі продовжували жити в палаці та зростати, а тим часом, через кілька років, улюблена царська кобила привела лоша. І таке гарне лоша, кольору воронового крила, чорне, як ніч, велике, росло воно не днями, а годинами. І, скажу я вам, царський син дуже його полюбив. Косив йому траву, чистив його, грався із ним. Та коли йому мало виповнитися за кілька днів 16 років, що ви думаєте, царська донька, наймолодша, знову раптово захворіла. І знову жоден з лікарів не міг її вилікувати. А ми ж з вами знаємо, що вона була цілком здорова. І от покликала вона до себе батька та й розказує: «Татусю, приснився мені сон, що здоровою я стану лише тоді, коли ти продаси чорне лоша». Цар поговорив із сином, пояснив йому усе, що відбувається. А принц, як не любив сильно це лоша, сестру він все ж таки більше любив і каже: «Продавайте, тату». Продали вони лоша, і одразу на другий день царівна стала здоровою. А хлопчику щасливо виповнилося 16 років. Роки минали. Хлопчик став хлопцем, згодом юнаком, а там і парубком, і прийшла пора йому женитися. Відправився він у сусіднє королівство сватати царську доньку. А наймолодша його сестра сказала: «Брате, я поїду з тобою.
Оскільки він її дуже любив, не став заперечувати, відправилися вони в мандри. Приїхали до сусіднього царя, познайомився він із його дочкою, і дуже вони один одному сподобалися. На цьому й порішили, що поженяться і об'єднають їхні королівства. Але мати цієї царівни не злюбила нашого принца, тому що мала намір віддати свою дочку за свого далекого родича. І от коли все було вже домовлено, вона запрошує їх до святкового столу. Але приносить принцеві новий одяг і каже: у нас такі традиції, що мусиш ти одягти наше вбрання. На що наймолодша царівна одразу скричала: «Ні, брате, не роби цього, біда тебе чекає», і не підпускає принца до одягу. Усі почали розпитувати, що трапилося, а вона каже: якщо хочете знати, що трапилося, розпаліть велике багаття. Слуги одразу це зробили. Вона узяла одяг і почала його над багаттям витрушувати, а з нього, друзі, посипалися гадюки і з шипінням почали в багатті горіти. Сусідній цар так розгнівався на свою дружину, що прогнав її геть із королівства. А свою доньку він, звісно, віддав заміж за нашого принца. Та його дуже зацікавила поведінка сестри, і він почав її розпитуватися, що і звідки вона знала. І так сильно розпитувався, що сестра здалась і почала розповідати. Як тільки вона розказала за ялину, одразу скам'яніла по пояс. Брат її дуже благав, щоб та більше нічого не розказувала, та сестру вже було не спинити. Вона зі своєю долею змирилася. Розповіла про лоша, скам'яніла по груди. Розповіла про гадюк і стала прекрасною, але кам'яною статуєю. Її брат одразу почав плакати, побиватися, рвати на собі одяг і говорити, що це він в усьому винен. І дійсно, його провина в цьому була. І сказав, що він не заспокоїться, допоки не врятує свою сестру. І відправився він в далекі мандри.
І що б ви думали, однієї темної ночі він вирішив заночувати під тією самою липою, де його сестра дізналася, як його врятувати. І, згорнувшись калачиком у тому самому дуплі, він почув розмову трьох воронів-віщунів, які побивалися, що хтось дізнався їхню таємницю, і усе розповів. І наймудріший ворон каже, тепер вона буде залишатися статуєю до тих пір, поки не вмиється тією водою, якою вмивається сонце, друзі. Дочекавшись ранку, принц одразу зібрався і відправився в мандри назустріч сонцю. І йшов він до тих пір, поки не дійшов до того місця, де небо з'єднується з землею на відстані трьох списів. І саме в цьому місці, друзі, він помітив оленя, який ногами вгруз в землю, а рогами зав'язнув у небі. Він попросив оленя допомогти йому забратися по його рогах на небо, на що олень сказав: звісно, юначе, але якщо зможеш, розпитайся, як мене врятувати. Забравшись на небо, хлопець побачив чарівне королівство з золотими деревами, зеленими річками і червоними птахами. І вдалині помітив смарагдовий палац. Дібравшись аж надвечір до цього палацу, він постукав у двері, і йому відкрила мати сонця. Розпитала в нього, хто він, що він і чого сюди забрів. Почувши історію, сказала: добре, хлопче, я тобі допоможу, але тобі не можна тут знаходитися, бо як тільки прийде мій син сонце, ти одразу згориш у його променях. Закрила його у сусідній кімнаті та й стала чекати свого сина. Коли сонце прийшло, вона подала йому золоту балію, у срібному глеку принесла води, сонце вмилося, лягло спати, а на ранок продовжило свій шлях по небу. Тим часом мати сонця набрала у пляшку води, якою вмивався її син, віддала хлопцеві і побажала йому щасливої дороги. І в ту ж мить він згадав про оленя, який йому допоміг забратись на небо, і розпитує, чи можна цьому чарівному звіру якось допомогти.
І мати сонця каже: звісно, можна. Коли наступного ранку, як тільки но мій син вийде на небо, олень поп'є роси із трави, його роги одразу відпадуть, а ноги вивільняться із землі. Хлопець чимдуж відправився у дорогу. Ішов майже до самісінького світанку, спустився до оленя, зліз знову на землю, розказав йому цю історію, а зранку, якраз в цю мить, сонце знову піднявся на небо. Хлопець набрав руками роси, напоїв оленя і диво! Одразу його роги спали, а копита вивільнилися із землі. Олень запропонував принцеві допомогу і привіз його аж до самісінького палацу, де досі залишалася чарівна статуя його сестри. Як тільки він скропив її водою, якою вмивалося сонце, вона одразу знову стала дівчиною. Вони міцно обійнялися. Потім принц одружився з царівною, і жили вони довго і щасливо. Отака от, друзі, чарівна казочка про скам'янілу дівчину. Якщо вона вам сподобалася, ставте вподобайки. Обов'язково пишіть коментарі, як би ви вчинили на місці царя, який вигнав свою дружину, на місці принца або будучи наймолодшою царівною. І поширюйте цю казочку, щоб якомога більше діток почуло її і пізнало для себе якусь мудрість. А зараз найголовніше – будьте чемними, мийте руки милом і слухайте маму з татом. Па-па, папусики.